하나, 둘, 셋.
하나, 둘, 셋.
하나, 둘, 셋.
하나, 둘, 셋.
네이버 V Open. 방탄소년단이 왔으니까 우리 막지마. 네이버 V가 왔으니까. Never be now.
네이버 V Open.
Перший епізод.
어서 와. 방탄은 처음이지?
BTS. Чімін, 21 рік, симпатичний, талановитий. Джей-Хоп, 22 роки, вірус щастя. Це бентежить. Джин, 24 роки, плечі. Макне, Чонгук, 19 років, Мін Шуга, геній. Двох слів буде достатньо. 22 роки, реп-монстр. Дбає про мембера своєї групи. Ві. Кім Техьон. Ві. 21 рік. Затятий модник. Думаю, це узагальнення. Чи знайдеться буква з більш позитивним відтінком? Бачення, зоровий, цінність, дуже, різноманіття, різний. Я можу сказати, що це глобально, тому що це транслюється глобально в один і той же час. Це швидко, легко і зручно. Дивитися те, що зазвичай не можете побачити. Ви можете побачити це все на V-Live. Можливо, це замінить всі існуючі платформи. Дещо те, що ви ніколи раніше не бачили. Це щось нове. Це буде великим. Коротко. Було дуже весело, коли ми залишалися наодинці, те, як ми ладнаємо друг з другом. Ми покажемо вам, що це таке, як воно є. Ми нічого не приховуємо. Покажемо вам справжнє я. Наші смішні обличчя, справжні обличчя і моє красиве обличчя. Ви все це побачите. Як всередині, так і поза кадром. Ми можемо показати вам свою енергію. Це наша унікальна привабливість. Це буде весело. Ми дуже голосні. Так, дійсно голосні. І ми наполегливо працюємо. Це буде дуже сильно весело. Ми покажемо вам наше справжнє я. Моє, яке було створено для мене. Мене. Це буде неспокійно. Ви дійсно активна людина, дуже голосний і багато говорить. Це нове вікно. Що я таке кажу? Ви очищаєте шар за шаром і знаходите, що там завжди є контент. Це схоже на цибулю. Це любов. Надіюся, ми опинимося вверху сторінки. Будь ласка. Це Бантан Соньондан. V-Live – це BTS. BTS – це V-Live. Є ще дуже багато речей, які ми ще не показували. Надіюся, ви насолодитесь їми, коли вам буде сумно. І створений! У нього схоже ім'я з моїм. Через V-Live багато забавних моментів, будуть показані вам. Можете чекати це з нетерпінням, щоб подивитися. Ми також з нетерпінням чекаємо цього. Будь ласка, подаруйте Ві багато кохання. Якщо хочете дізнатися про нас побільше, будь ласка, відвідайте Ві. Ви можете з нетерпінням чекати перегляду Ві, також з нетерпінням чекати того, щоб побачити нас, Bangtan Boys. Ми будемо легендою. Досить розмов, просто дивіться.
보시고 확인하세요.
Дякую за перегляд. Озвучувала jk BTS 7. Не забудьте підписатися, поставити лайк і написати в коменти, як вам.
Yeah, the past was honestly the best. But my best.